Ну, вони можуть будь-що купити коханій людині, що вона захоче.
Вчинки робити, мабуть.
Ну, дарують квіти, гарні слова кажуть. Навіть на смерть.
Вони готові на смерть. Вони готові купити для неї все, що вона забажає.
Заради кохання люди готові на все. На смерть, на різні дорогі подарунки.
Вони готові на все, ну, дорогі цінності покупляти, букети дарити, купляти машини.
Наприклад, купляти приємні речі, дарувати квіти. Вони можуть дорогі електричні прилади дарити. Там можна купляти всякі дорогі речі. Я готова, щоб купити дорогий подарунок.
Люди готові подолати всі труднощі заради кохання.
Заради коханої чоловіки готові щоб було завжди добре. Вони дарують прикраси, те, що потрібне їм, допомагають боротися з справами, якими вони не можуть виконати самі.
На війну, ще на смерть.